Питання музейної освіти дошкільнят, школярів і студентів цієї середи активно обговорювали в Міністерстві освіти і науки України. Як зацікавити молодь культурною спадщиною держави, заступник міністра Борис Жебровський радився з очільниками позашкільних закладів, центрів туризму та краєзнавства учнівської молоді та станцій юних туристів. На прикладі Національного заповідника «Софія Київська» розглядали наявні проблеми, типові для туристичної України. Головна з них – молодь байдужа. Дійшли висновку, треба змінювати формат роботи. Сьогодення потребує новацій. Конкурсами, майстер-класами, відкритими екскурсіями, культурно-освітніми проектами. Ось чим планують дивувати юних відвідувачів. Однак кажуть, культурному розвитку дитини варто приділяти увагу насамперед у сім'ї.
Сьогодні нам хотілося б себе позиціонувати передусім як культурно-освітній заклад, як заклад, який є продовженням виховного процесу. Основна проблема наша сьогодні – це те, що до нас не йде відвідувач середньої школи, до нас не йде студентська молодь. Ми сьогодні не цікаві цьому сучасному світу як музей в тій формі, в якій ми існували дотепер. І для нас важливо сьогодні знайти те обличчя і ту мову, яка б зрозуміла була не тільки нам з вами, і, вибачте, тому поколінню, яке сьогодні сидить за цим столом, а яка була б цікава тому поколінню, яке йде на зміну нам.
Перше, що я вже сказав, це зв'язок з навчальними програмами, з відвідуванням з якимось. Друге, це створення гуртків, студій, враховуючи унікальну базу. Ну і далі, далі треба думати, це якісь там конкурси, діти страшенно люблять вікторини, щось іще, переможці приїжджають. Ну, треба думати. Тобто звичайними нашими методами змінити ситуацію, ну, навряд чи вдасться, тому що такі речі, вони не, не з-під палки. Треба викликати якийсь несподіваний інтерес через якісь технології, через щось інше. Як переломити цю суспільну свідомість, що в суспільстві з ринковою економікою, в суспільстві, яке перейшло на виховання особистості, на індивідуальні форми, а не на колективні, там, бригадні і інші. На себе сім'я і по закону, і по життю повинна брати всю відповідальність і займатися цим.